Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку сумненьку тему, називається «Чому не вистрілює, не реалізується проект?». Здебільшого це у всіх те саме. Типові якісь моменти, які повторюються з року в рік, з покоління в покоління, мабуть, не знаю. Давайте розберемо. Перше, це ви розпочинаєте проект на ринку, якого не знаєте. Тобто не є експертом у цій сфері, у цій ніші, не відчуваєте цей ринок, не знаєте нюансів його роботи, але починаєте там проект. Друге, ви робите ставку на виробництво, а не на продажі. Ну, це моя, наприклад, була помилка. Да? Завжди робіть акцент у продажі і маркетинг, а не у виробництво. Бо коли вас будуть знати, ви будете підвищувати свою якість. А якщо вас ніхто не знає і у вас нема продажів, то який сенс підвищувати якість? Робіть так, як робите, вас знають, потім вже підвищуйте якість. Ну, якось так. Далі. Буває така історія, що яскравий старт проєкту, в IT таке буває, що дуже класний яскравий старт проєкту, а потім такий піке вниз. І автор проєкту починає депресувати, нудитися і думати, що ну все, не вийшло. Але насправді зрозуміти, що якщо на старті вийшло, то це не значить, що воно має так і далі йти. Тому що, як правило, на старті воно дуже все повільно рухається і не так швидко, як би хотілося. І якщо вам вже так повезло, що у вас на старті пішов пік, то зрозумійте, що отой послідуючий якийсь певний спад, це нормально, а не капець, треш, все пропало. Далі. Ви не розвиваєтеся, не вивчаєте нічого нового, не хочете занурюватися у деталі. Я думаю, тут навіть і коментувати не варто, тому що і так все зрозуміло. Поки ви як на велосипеді їдете, да, крутите педалі, є результат. Перестали, все, падаєте. Тому тут постійно треба розвиватися не тільки в своїй сфері, а й у суміжних сферах, щоб бути в темі ринку, в темі інновацій і взагалі всього, що навколо вас відбувається, так скажімо. Да? Далі. Ви зневажливо ставитеся до своїх підрядників. Є така категорія людей, які підприємців, які віддають якусь роботу на підряд, тому що самі її не можуть зробити, і зневажливо ставляться до підрядників, типу так. Рівень обслуговування буде відповідний. І постраждаєте в першу чергу через це ви, тому що якість наданих послуг або товарів, вона буде низькою. Скажімо, м'яко кажучи, буде низькою. А далі, у вас не вистачає елементарно ресурсу. Причому це ресурс не тільки гроші, це може бути час, це може бути моральний ресурс, це може бути психологічний ресурс. Тому, будь ласочка, завжди тримайте себе у состоянні, у стані ресурсності. Я знаю, що зараз це звучить дуже-дуже, ну так, знаєте, враховуючи наш стан, у якому ми живемо, да, психологічний, з цими всіми шлюхедами і так далі, інколи це буває дуже важко. Але повірте, ті люди, які зараз зможуть утримати отой стержень, психологічний стан, то далі це вже тільки щасливе майбутнє і все буде ок, я в цьому впевнена. Тому тримаємо себе у ресурсному стані і пам'ятаємо про необхідність постійного вкладання часу, ресурсу і грошей, куди без них. Всього цього має вистачати для вашого проєкту. Далі, ви не аналізуєте помилки. От якась фігня трапилася, ну, типу, і трапилася, і ладно. Обов'язково будь-який факап розбирайте по полочкам, аналізуйте, чому так трапилося, що я зробив чи зробила не так. Ну і потім вже цього не робіть. Це ж нормально і логічно. Але для мене, ну, було таким, знаєте, шок-контентом, що багато людей якусь таку фігню, яка трапляється в проєкті, не аналізують. Ну, типу, сталося і сталося, і ладно. Далі, у вас перекос або у делегування, або ви, типу, знаєте, я все сам. От все сам, все сам, все сам. І те, і те – це зовсім не ок, тому намагайтеся утримувати оту золоту середину, до якої всі прагнуть. Тому що якщо все сам, то, ну, понятно, що вигорання, постійна втома, такий, знаєте, стан, що ледве там, типу, лапки тягаєш. От. А якщо ви все делегуєте, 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 то у кінечному випадку ви просто розумієте, що ви вже ситуацію не контролюєте зовсім. Ну, доделегувалися, знаєте, якось так. От.
Далі не шукаєте нові ринки збуту. Це також помилка. Якщо у вас все супер іде, все гарно, все круто, все ідеально, і ви сидите на дупці рівненько і не думаєте про те, щоб якісь нові ринки освоювати, скоріш за все, що вся історія буде тривати 2-3 роки, а потім буде поступовий такий собі занепад. Тому постійно шукайте якісь нові ринки збуту, чим би ви не займалися, яка б це не була послуга або товар, або будь-що. Ви постійно маєте думати про те, щоб шукати якісь нові ринки збуту. Далі, не розвивайте свій продукт. От якщо з року в рік, з року в рік, те саме, те саме, і ви нічого не доробляєте, не допилюєте, не дотюнінговуєте, то з часом ваш продукт, неважливо, що це послуга або товар, втрачають актуальність і, відповідно, втрачають попит. Тому що все рухається вперед, все вдосконалюється. І ви також маєте рухатися вперед і вдосконалюватися. Ну, логічно ж, да? Якось так. Далі, не спілкуйтеся з людьми у вашій ніші, зі своїми конкурентами або людьми, які роблять те саме, що і ви. Зрозуміло, що конкуренція – це такий слизький момент, його треба обходити, там, або навпаки у якісь конкурентні війни в'язуватися. Але ви маєте спілкуватися у своїй ніші, щоб бути в темі того, що у вашій ніші відбувається. І навіть якщо ви не любите нетворкінги і все, що з цим пов'язано, хоча б читайте новини, ходіть на якісь виставки, на якісь конференції, на якісь презентації, знайомтесь з людьми для того, щоб постійно, нон-стоп бути в темі цього ринку. Тільки ви зупинились, не відчуваєте ринок, починається стагнація. Все. Далі. Дуже сильно економите або дуже сильно зливаєте бюджет. Дуже сильно економите – це значить, що виходить неякісно. Дуже сильно зливаєте бюджет, виходить неефективно. І якщо ви думаєте, що у наш час більше економлять, а не зливають бюджет, ви помиляєтеся, тому що оці всі грантові програми, у які кидаються люди, які не мають чіткого розуміння, як оце воно все має працювати, дуже часто саме зливають бюджети.
Тому і той, і той перекос – це не є ок. Подумайте про це. І останній момент – це коли ви ловите зірку або впадаєте у депресуху. Таке також буває. Але особливо, коли це, знаєте, як типа одне інше, одне інше, одне інше. Наприклад, один місяць дуже класно попрацювали, там пробили фінансову стелю, якісь там плани на рік виконали, і вже все, у вас певна зірка у лобі з'являється, і ви думаєте, що так буде завжди. А інший місяць пішов вниз, і там скочуєтесь в такий якийсь, ну, пасивно-депресивний стан. Також не ок, тому що і з того, і з того стану треба виходити і балансувати. Тому що ні той, ні той стан не є продуктивним. Окей, якщо у вас ця продуктивна ейфорія, да, це класно, це корисно. Але коли вона дуже довго триває, оця ейфорія, вона вже не є продуктивною. І ви вже починаєте провтикувати певні моменти. І друга сторона медалі – це коли ви закопуєтесь у той депресивний стан, який, ну, просто не може бути ефективним, і не можете з нього вилазити. Ну, враховуючи всю нашу історію, яка навколо. Да? От, тому, будь ласка, балансуйте, гармонізуйтеся і працюйте довго, щасливо, ефективно в своїй ніші і з задоволенням. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю, ну, хороші коментарі. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!